А в продовження сезону грибів запропоную вам знову страву з лисичками. Мега просту на цей раз, але також дуже смачну. Ароматний осінній жульєн. Насичений аромат лисичок і ніжність вершків просто зводять з розуму. Отже, для двох порцій мені знадобиться двісті грамів лисичок, червона цибулина, сто грамів вершків, сіль, червоний перець, кріп, масло, сто грамів сиру і часник. Спочатку розігріваю сковорідку, розтоплюю на ній топлене вершкове масло, на якому обсмажу помиті і висушені лисички. До речі, для підсилення аромату можна з грибами обсмажити дрібно порізаний бекон. Це дуже ароматно і осінньо. І поки в лисичках випаровується рідина, нарізаю червону цибулину на четвертинки кілець, або ж як вам подобається. Тим часом обов'язково помішую гриби. Вони практично готові, рідина випарувалась, вони вже не тушкуються, а смажаться, тому додаю до них нарізану цибулю і трішки просмажу до прозорості цибулі. В цей час подрібнюю часник і додаю до сковорідки з грибами та цибулею. І тримаю буквально хвилинку. І подрібнюю петрушку. Можна, до речі, й тим'ян сюди додати, чи кріп, теж буде пасувати до страви. Все, грибна суміш готова, додаю сюди вершки, сіль та перець, помішаю і вимикаю плиту. Додаю до сковорідки петрушку і ще раз розмішую. Можна в тій же сковорідці посипати сиром і допекти кілька хвилин, або ж перекласти в якусь форму. У мене це горщик. Одночасно з цим поставила розігріватися духовку до двохсот градусів. Трішки ось так поправляю ложкою і щедро посипаю тертим сиром. Головне натуральним і щоб вам він подобався. Навіть бринзою можна, вона, мені здається, теж сюди чудово підходить. І відправляю в розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на три-п'ять хвилин, щоб сир добре розправився. Все, страва цілком за хвилин п'ятнадцять-двадцять готова. Присиплю ще зверху зеленню і можна подавати. Смак неймовірно ніжний і вишуканий, а аромат затишного вечора, який зігріває. Я подаю жульєн до картоплі пюре. Можна подавати і як самостійну страву, але обов'язково гарячу. До речі, для страви можна взяти як і свіжі, так і заморожені лисички, або ж і інші гриби. Але мені з лисичками дуже сподобалося. Якщо і вам сподобалося, то обов'язково підтримуйте пальцями вгору і до нових зустрічей!